Сьогодні ми з вами використаємо ваші глімери, щоб зменшити рівень стресу та тривожності і подарувати собі гарний настрій. Для тих з вас, хто чує цей термін вперше, він є позначенням маленьких радощів, які ми собі даруємо, роблячи щось, та позитивних емоцій, що пов'язані з радісними подіями та спогадами у нашому житті. По суті, це антипод тригерів, і ми можемо з вами їх ефективно використати, щоб підняти собі настрій та поліпшити свій психоемоційний стан. Почнемо. Сідаємо, схрестивши ноги або у позу лотоса. Розводимо витягнуті руки в боки і, піднімаючи їх вгору, робимо глибокий вдих. Зводимо над головою і затримуємо подих. З'єднані, наче для молитви долоні, опускаємо перед собою, поступово видихаючи. Після повного видиху руки опиняються навпроти пупка. Розкрийте долоні і покладіть їх одна на одну. Якщо потрібно, ще трошки опустіть, поклавши передпліччя на стегна. Робимо ще один досить глибокий вдих та видих. Закрийте очі, якщо ви ще цього не зробили. Навколо вас починає проявлятися жовто-біле мерехтливе світло. Воно просочується крізь матерію довкола, проявляється все сильніше.
Воно починає потроху торкатися різних частин вашого тіла. Воно тепле, зігріваюче. Світло торкається вас і ніби трохи лоскоче, можливо, підштовхуючи посміхнутися. Енергія дотикається до вашої шостої чакри, що знаходиться в зоні міжбрів'я, і активує її. Це підштовхує вас пригадати самий перший раз, коли ви в житті відчули себе радісними або щасливими. Сконцентруйтеся на цьому спогаді і пориньте у нього. Спробуйте відчути ті позитивні емоції, які охоплювали вас. Світло навколо вас стає яскравішим. Вам стає тепло та безпечно. У вашій свідомості з'являється наступний спогад. Дуже теплий та радісний. Спогад про щось, що принесло вам величезне задоволення. Робимо те саме, що і з попереднім спогадом. Занурюємося у нього і відчуваємо світлі емоції.
Світло вас ще більше огортає та лоскоче. Тепер даємо задачу нашій чакрі показати нам той глімер, який саме зараз буде найефективнішим для того, щоб підняти вам настрій та витягнути з негативу. Поринаємо у нього. Чудесно. Робимо вдих, розтягуючи уста в посмішці. Затримали. І видихаємо, продовжуючи посміхатися. Навколо вас сформувався кокон з жовто-білого світла, який захищатиме вас. Цей захист може стати ще сильнішим, якщо ви зараз, після медитації, зробите щось, що вас насправді радує. Навіть якщо це буде щось дуже-дуже маленьке. Якщо захочете, поділіться, будь ласка, в коментарях якимось з ваших глімерів, якоюсь дією, яка допомагає поліпшити ваш настрій. Можливо, це комусь допоможе або надихне. Обіцяю, що я одним зі своїх теж поділюся. Дякую.